Всі кажуть, ви, міс Кейт, завжди така в ресурсі, така з енергією. А от сьогодні не той день.
Щось міс Кейт сьогодні не в ресурсі.
Дивно її такою бачити.
Секундочку, рішення є. У мене є для вас енергетичний напій XS. Ви думаєте, чого я такий енергійний і бадьорий на уроках англійської, японської? Тому що я вживаю XS. Це напій з вітамінами для фізичної і мозкової діяльності. Він має 10-15 калорій, вітаміни як B12, B5, B6, B3.
Чудово. Я, Саша, спробую. Мені цікаво. Чудо-напій для енергії і ресурсу. м Так, Саша, є ще якісь смаки?
Звичайно, це лимон, а він буде не газованим. Це лісові ягоди, а це апельсин.
І грейпфрукт, так?
Так.
Чудово, дуже смачно. Тому, якщо ви хочете бути в ресурсі, ви знаєте до кого звертатися. Дуже смачний напій, я рекомендую.